Друзі, в цей теплий осінній день привітання лине аж на Вінниччину для прекрасного друга, гарного господара, чудового чоловіка, хорошого батька та просто дуже приємної людини Берецького Вадима. В цей день його подружка Оксана хоче його привітати та зачитати такі рядки із вірша. Життя прожити, не поле перейти, так кажуть люди з досвідом життєвим. А я тобі скажу, Бірюшка, щоб на тому полі росла і соняхи, і ріпаки, чи як воно там, і пшениця, і зерно, і щоб воно було в ціні. Чи це ти його купляєш? Коротше, неважно, щоб, що ти там робиш, роби, щоб зароблялись гроші. Так що залишилось побажати тобі тільки здоров'я і миру. З днем народження, Вадиме! І це музичне привітання лунає аж в Єгипет.